Ми ж ходимо по вулицям міста Житомира, іноді чуємо, да, підземелля там якісь є. Підземель тут дуже багато, але кількість їх остаточно не встановлена. Чому? Тому що за незначний проміжок часу, можемо сказати, десь з вісімдесятих років до сучасності, більша частина їх постраждала з різних причин. Ті підземні ходи, які ще були доступні наприкінці чи на початку вісімдесятих років, вони сьогодні вже доступу туди немає ніякого. Вони в дуже аварійному стані, вхід туди дуже-дуже небезпечний, і фактично всі вони проходи засипані на сьогодні. Звичайно, легенди є. Більшість з них виникла, я так, на мою думку, це такі дуже буремні роки кінця вісімдесятих, дев'яностих років. Звичайно, не могли згадати про скарби. Наприклад, про скарби Ярослава Мудрого. Навіть була така чутка, чому їх не знаходять в Києві вже багато там десятиліть, а тому що вони сховані в Житомирі, виявляється. Тільки ніхто не знає, де саме вони сховані. Але така от чутка, чутки пішли, вони розпорошилися між дітей, ось, і всі почали там довбати ці стіни, шукати ці скарби. Є ще одна така легенда, що нібито в дев'ятнадцятому році Петлюра, покидаючи Житомир, бо підходила вже Червона армія, ось, вимушений був скласти всі коштовності на вози, і там тридцять возів десь запихнули якісь підземелля. І, і вони і досі нібито там лежать, тому що він повернутися не зміг і забрати їх теж не міг. Ми зараз стоїмо в коридорі одного з підземель семінарійного костьолу. Ну, і як на мій погляд, такий возик сюди і не один міг би в цей коридор поміститися. Питання, яким чином його сюди пихали, цей возик, скоріш за все, коштовності сюди б зносили від того возика. Ну, в принципі, могло бути таке. А от є достовірна інформація, коли провалився підземний хід в вісімдесят першому році на річці Кам'янка в районі Хмільників, там бурили скважину геологи, ось, і на глибині шість-вісім метрів наткнулися на підземелля, то люди, які в перший раз туди спустилися, а саме робітники ось того підприємства, які бурили, на одній стіні вони побачили напис. Дуже дивний напис, цікавий. Ось, а вони повідомили науковцям, навіть вспіли сфотографувати цей напис, а після цього залізли звичайні мародери і подумали, якщо тут напис є, то за стіною цих написів точно щось сховане.
Тому що всі інші були стіни голі, чисті, ніяких позначок, ніяких. І вони подумали, що от за цією стіною там написи не, не просто так написали, значить, там щось ховають. Ну і цей напис знищили. Оце була найсама, найцінніша, скажімо, знахідка за всі, е, починаючи з вісімдесят першого року, найцінніша знахідка, яка була знайдена в підземеллях Житомира. У нас є мрія зробити такі туристичні об'єкти, щоб люди не тільки, знаєте, чутки, вигадки якісь слухали, якісь легенди, а вживу могли побачити це підземелля. І ось вам одне із перших підземель. Ну, знаєте, ми піднімаємо різні історичні джерела, в тому числі друковані. Це один із етапів нашого дослідження цього підземелля, тому що в першу чергу нам повинно, ми повинні були дізнатися схему, як воно розташоване по відношенню до місцевості і топографії, куди воно веде, в яких напрямках, що воно взагалі собою представляє. А вже вдруге, з чим воно пов'язано? Звичайно, що воно пов'язано з цим монастирем Бернардинським, який тут існував з давніх часів, а нам відомо завдяки цим документам, що він був створений в тисяча сімсот шістдесят першому році. Е, теж така легенда, що нібито і від костелу Святої Софії до, був, зв'яз-, був підземний хід, який зв'язує їх з підземеллям цього Бернардинського монастиря. Ось. Це теж треба дослідити і вивчити це питання. Ми спочатку думали, що це якась там легенда, переказ, а може взагалі хтось вигадав про це. Так ні, виявляється, в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році хронікер газети «Волинь» написав, що мало хто із житомирян знає, що в центральній частині міста дуже багато є підземель. І от одне із них, от про те, що я вам говорив, зв'язано з цими двома релігійними спорудами, і між ними був зв'язок через підземний хід. І він, мало того, що він пише, що таке могло бути, він пише, що, що воно на той час ще було, але воно знаходилося в дуже аварійному стані, і там неможливо було дихати. Там навіть повітря було дуже і дуже зіпсоване. А це свідчить про те, що такий вхід дійсно існував. Нам треба його просто знайти. Часи тривали. Звичайно, що були дуже важкі часи для історії нашої країни. Ну, не тільки нашої країни, а й сусідніх країн. От, наприклад, там повстання польське, яке виникло в тридцятих роках. І тих повстанців, які в тому числі Житомира брали участь в цьому, в цих подіях, російська влада арештувала. Оскільки тюрми, виявляється, були повністю заповнені, навіть переповнені, вони шукали місця, де їх утримувати, і найкращим варіантом виявився цей Бернардинський монастир. Тоді вирішили питання, оскільки вони брали участь в таких подіях, цей монастир необхідно було закрити і використати для інших потреб. На перших порах вони його використали як для ув'язнення оцих повстанців. Зверху там в келях знаходилися Кабінети, де приходив слідчий, допити робив різні. І тут утримувалися доволі такі солідні люди. Один із них, наприклад, це власник міста Коростишева Олізар. Він тут сидів, і навіть є така легенда, там переказ. Люди переказували, що нібито в один період часу, коли його повинні були допитувати, він з цих келій кудись раптово зник. Нібито розчинилися в темряві стіни, і він туди війшов і, і, і зник. Можливо, десь був якийсь таємний прохід, можливо. От в деяких фільмах історичних ми таке бачимо, особливо про замки. Ми вже тут простукали все, що тільки можливо, і, і спробували різні можливі, ну, механізми. Нам, на жаль, такі двері не відчинилися. Скоріш за все, він відкупився, і охорона його там тихо десь внутрі подвір'я вивела, і він собі тихо поїхав в свій Коростишів, а далі вже у Францію, і там залишився до кінця свого віку. Коли зводили цей драмтеатр, роботи були завершені в шістдесят четвертому році. Так от, коли вони прокопали першу глибину котлован, це півтора, там два, ну майже до трьох метрів, то виявили першу таку, декілька підземних ходів, які перерізали цей будівельний майданчик. Але потім, оскільки ця споруда мала таке стратегічне значення, проєктантам, ну, хтось зверху дав вказівку, що треба перевірити на наявність підземель пустот ще нижче. Вони почали бурити, деякі там прокопи робили, шурфування і зафіксували найглибший підземний хід, який знаходився на глибині одинадцяти метрів. Тобто ми можемо сказати, що коли нам розповідають, що у нас багатоповерхове місто і десь на глибинах, це орієнтовно два-три метри перший поверх, там другий поверх шість-сім метрів і саме останній це одинадцять-дванадцять метрів, ну десять-дванадцять метрів. Що це дійсно не вигадка, це, да, це факт. Але справа в тім, що ми особисто не бачили, чи є між цими підземеллями, от, скажімо, перехід з першого поверху до третього чи до другого. І навіть іноді виникає питання, а навіщо так глибоко копати? Значить, потрібно було, щось там ховали. І, скажімо, одному з цих підземель, ну, як розповідають там очевидці, знайшли е, рушницю, ну, те, що від неї залишилося, навіть сліди від вагонетки якоїсь були, людський скелет, і навіть якусь пляшку з червоною рідиною. І коли прораб говорив, що типу, хлопці, це викинути, ні в якому разі не треба, бо то отруйтесь і все, нас ще посадять за це. Але хлопці не почули, відкрукували цю пляшку, спробували, вона була на смак, типу, солодка, ніхто не отруївся, слава Богу, але от, ну, така, да, така історія була. І що це за підземні ходи? Знаєте, у нас люди дуже м, З одного бояться глибоко ходити, чому? Включають свічку, запалять свічку, йдуть, і повітря немає, свічка тухне, немає чим дихати і повертаються назад. Ми колись в цю темряву дивилися, нам теж було моторошно, ми не хотіли, боялися туди йти, але оця жага дізнатися, а що ж там таке? А дійсно там є скарби, а може там щось незвичайне таке, буде сенсаційне відкриття. І нас туди тягнули, і ми туди йшли. Але, на жаль, ми впиралися або в тупік, або в, в, в завал там якийсь. Всі ці підземелля, на жаль, були засипані, а можливості їх досліджувати, ну, нормально розкопувати, у нас таких можливостей не було. Тому завдання було наше фіксувати все, що тільки можливо. Якщо дасть Бог, все буде нормально, то в цьому до кінці, до кінця року я вже підсумую всі роботи, починаючи, скажімо так, з дев'ятнадцятого століття по сьогоднішній день, ми підведемо підсумки дослідження всіх підземель міста Житомира. Там буде вся інформація про ці підземелля, починаючи від історії, хто, коли і як досліджував, що виявляли, які знахідки були, схеми, плани, фотофіксація і інші матеріали, які, скажімо, до сьогоднішнього дня зберігаються в архівах. Ну, щоб люди знали в першу чергу правду, щоб вони бачили історію не на словах, не в записках, а вживу. Доторкнулися до цих стін, подихали тим повітрям і могли, коли їм розповідають про те, що тут когось утримували, які тут знамениті люди були, і взагалі про людей, які це будували, щоб вони бачили і пересвідчилися, що дійсно це правда.